Перша можливість моя е, трохи відпочити е, була мені надана е, начальником військової обласної військової адміністрації відпустка. Я її провів е, разом з дитиною, яка в мене перебуває за межами держави. І е, під час того, як я перебував у Німеччині, е, люди дізналися завдяки моїй подружці, яку звуть Світлана, вона сама е, з України, та її чоловіку Удо, який є громадянином Німеччини. Завдяки ним е, місцева влада дізналася, що я громадянин України, так що я маю відношення до цивільного захисту. Після цього вони запропонували свою благодійну допомогу у вигляді транспортного засобу «Ford Transit» для виконання функціональних обов'язків Державної служби надзвичайних ситуацій. Дякуючи Gemeinde Hatten, бургомайстру Guido Heinisch і Hergen Schütte, я дуже вдячний їм, дуже, ну, відчувається підтримка країн Європи і маю надію, що вона не буде закінчуватися і ми разом зможемо подолати таку серйозну проблему у вигляді військової агресії з боку Російської Федерації.